Всім привіт! Короткий огляд на новий трейлер українського фільму «Довбуш». 24 серпня буде прем'єра. Давайте подивимося.
Планета кіно — це щось.
На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють, як курей.
А ми зберемо своє войско.
Гарна картинка.
Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
Довбуш. Що можу сказати? Супер, мені сподобалось. Дуже короткий трейлер, я вже великий бачив. Це, скоріш за все, тизер такий маленький, рекламний. А повноцінний трейлер я вже бачив, я чекаю цей фільм. Насправді це масштабний досить. Дещо читав про цей фільм, який його знімали, бачив коротке відео, як це все робилось. Тому очікую, ну, як не подивитися українське кіно. Рідна мова, рідні пейзажі і тому подібне. Тому 5 із 5, обов'язково рекомендую подивитися цей фільм, коли він буде вже в інтернеті або в кінотеатрі.